Лунали цієї ночі вибухи і у Херсоні. Ворог продовжує засипати місто артилерійськими снарядами з лівого берега Дніпра. Тільки за день зафіксували 17 влучань. Під вогнем мікрорайони Острів та Таврійський, а також селище Антонівка, повідомляє Херсонська міськрада. Один зі снарядів влучив поряд із автовокзалом, ще один у ботанічний сад. Пошкоджені житлові будинки, гаражі з машинами та електромережі. Щонайменше одну людину поранено.
На зв'язку зі студією Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Юрій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Як минула ніч в Херсоні?
На жаль, не дуже спокійно. Ворог продовжував обстрілювати. В нас підтверджених, на жаль, завчора 3 людини отримало поранення. Одна людина – це з Херсону, а дві людини з Берислава, Бериславський район. Вчора ворог знов обстрілював Бериславську лікарню. Одна з людей, яка постраждала, це саме працівниця лікарні.
Пане Юрію, сьогодні ворог влаштував знову атаку шахедами та ракетами всій території України. Чи збивали ракети шахеди над Херсонщиною?
В нас ми зберігаємо інформаційну тишу стосовно дій наших військових. За їх проханням можу сказати, що наш потенціал військовий саме на півдні на нашій території, він збільшується кожен день насправді. І постійно проходять тренування хлопців, і вогневу підготовку, і збільшується кількість розчотів, які працюють саме от по дронам для того, щоб захищати інші регіони України, тому що через нас багато чого дійсно ворог відправляє нам подарунків. Чи були результати, це вже безпосередньо хлопці будуть доповідати, якщо будуть вважати, що мають можливість таку інформацію розкривати.
Яка ситуація з комунальною інфраструктурою, з наданням комунальних послуг сьогодні у Херсоні?
В самому Херсоні насправді це як мінімум задовільна ситуація, враховуючи ці умови. Працює критична інфраструктура. На відмінно, я вважаю, працює зараз наша медицина, і дуже дякую всім лікарям і всім причетним для тих, хто працював над відновленням потенціалу нашого медичного, тому що все було розграбовано, все було частково знищено. Зараз наша медицина повноцінно працює, незважаючи на всі ці умови. Швидка допомога, і наші хірурги, і велика кількість інших лікарів. Крім того, у нас і бізнес повертається до регіону, незважаючи на постійні обстріли. В нас відкривається все більше об'єктів обслуговування під населення різного характеру. Тут малий, середній бізнес, він повертається. Працюють супермаркети, є водопостачання, електропостачання, газопостачання, опалення.
Трохи інша ситуація у нас в деяких громадах, але там насправді енергетики працюють там 24/7 для того, щоб якнайшвидше поновити енергозабезпечення до всіх наших населених пунктів. На жаль, в нас є населені пункти, там вже майже рік немає електроенергії.
Пане Юрію, ви от уже сказали про медицину, а як з медичними послугами у тих громадах, де лікарні знищені внаслідок ворожих прильотів? І чи їде швидка на виклик під час обстрілу?
Дивіться, безумовно їде. Незважаючи на всі ризики, вони виїжджають негайно, як тільки є інформація про те, що є необхідність медичної допомоги комусь. Крім того, там дуже тісно співпрацюємо з лікарями без кордонів, які, ну, дійсно дуже виручають і зараз прикривають от в деякі громади, там, де, на жаль, немає зараз стаціонарних медичних закладів, вони просто знищені. Десь є мобільні госпіталі, десь працюють виїзні бригади з обласних лікарень. І крім того, постійно працюємо над тим, щоб у нас вся область стаціонарно була покрита, от, щоб максимально був у людей доступ саме до медичних послуг. Насправді в нас практично зараз практично вся територія є у людей доступ до медичних послуг. Я маю на увазі деокуповану територію.
Юрію, дякую за ваш час. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому відеозв'язку. Розповів.